Йде сигналізація, не працює. Ремонтував. Якщо хочеш знати чому, дивись відео до кінця, я все буду розказувати, показувати. Розібрав, тепер дивимося. Ну, що тут? Так, в першу чергу мене інтересує ось ця кнопка. Тепер по ціні ремонту. Ось такий модуль оригінальний. Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки ProCraft, модель P K A сорок L I. Це сороковольтова акумуляторна пилка з шиною довжиною тридцять п'ять міліметрів. Коротше, ланцюг в неї йде на двадцять шість зубів ріжучих або п'ятдесят два звена. Трошки більше, ніж в штіля. Це одна з найкращих акумуляторних пил, яку я зустрічав чи ремонтував. Якщо хочеш знати чому, дивись відео до кінця, я все буду розказувати, показувати. Принесли її в ремонт з тою причиною, що вона сигналізує поломку. Включаємо. Ну, йде сигналізація, не працює. Аварійний тормоз включаємо, виключаємо те саме. Батарея тут заряджена. Тепер нам треба буде її розібрати. Ну, що хотів сказати, що саме популярніше буває, що ось ця аварійна кнопка виходить з ладу і деколи е, така йде помилка, і що, ну, сигналізує і не хоче включатися, не хоче працювати. Другою вже трошки такою серйознішою поломкою виходить, і, ну, скажімо так, її е, мозги, контролер, який треба теж буде міняти. Ну, ми зараз це все розберемо, е, подивимося, як вона зроблена, в чому причина. Поки розбираю, дивіться, пару слів ще про натяжне. Ну, дивіться, тут натяжне безвідказне. Чому подобається мені ще ця модель пилки, що з натяжним тут ніколи проблем не буде і воно завжди ніколи не підведе, таке потужне натяжне. Щоб розібрати її, треба зняти ось цю ручку, розкрутити тут, тут, тут повністю, і тоді знімаємо цю верхню защитну таку кришку, і можна розкласти її на дві частини тепер. Ну і також ще є один е, гвинт отут схований, який ми зараз теж відкрутимо. Розібрав, тепер дивимося. Ну, що тут? Е, так, це в нас клемник під акумулятор, е, сам контролер, мозги, як бачимо, аварійна кнопка одна, е, аварійна друг, друга кнопка, і двигун, редуктор, маслонасос, ну і маслобак. Якби нічого такого тут немає сложного. Ага, дивіться, що звернув увагу. Маслобак має два сапуна, ну, дуже добре зроблено. Також не зустрічав в інакших пилах такого, щоб зразу було два сапуна. Це щоб краще проходило повітря, ну і щоб краще масло поступало.
В першу чергу мене інтересує ось ця кнопка. Вона зараз має бути в вімкненому стані. Коли ми нажимаємо так, то вона розімкнута. Так вона завжди в вімкнутому. Коли йде якась аварія чи ми ручкою дергаємо, вона розмикає. Зараз ми її прозвонимо, подивимося, чи це не вона. Так, прозвонюємо кнопку на простому такому е, сигналь... сигналізаторі. Так, вона зараз буде, має, має бути ввімкнена. Кнопка має бути ввімкнена, прозвонюємо. Так, одна сторона працює і друга сторона працює. Хоча, як ми бачимо, йде оця плюсова, плюсовий провід іде з акумулятора, він розходиться на два провода, бо якби кнопка в нас іде, має два контакта, ну якби не два контакта, скажімо, два контакта розмикає, отак. І виходить, і далі вона, ну, якби йде в одну жилу. Тобто це так зроблено, щоб зняти нагрузку з кнопки. Кнопка в нас і так іде сорок амперна, ну, дуже великий ампераж іде, і все рівно так зробили, ну, дуже правильно зробили, щоб зняти з одного контакта нагрузку, розподілили зразу на два. І все файно запаяно, тут запаяно. Тобто кнопка в нас ця робоча, проблем немає. Давайте ще провіримо ось цей мікрік. Він має бути, так, в такому стані він має бути вимкнутий, а в такому вімкнений. Від'єднав плату з цією, з тим боксиком таким для акумулятора. Зараз приєднаємо так, нову плату. Тут все просто. Фішка одна, фішка під кнопку друга, ну і три провода тут треба буде припаяти. Тут все інтуїтивно, синій, зелений, жовтий ми приєднали, ще поки що не припаювали. Так, тут клему приєднали до цієї кнопки включення, і тут клему приєднали до цієї кнопки, що е, якби, ну, включає саму, е, самий двигун, щоб заставляє працювати. Так, зараз ми це все провіримо. Так. Так. О, увімкнув. Пробуємо. Ах, двигунчик шепче. Ну, тепер ми бачимо, що вся проблема була ось в цьому контролері. Як бачимо, дуже добре, коли є запчастини, коли ти все швиденько перекинув, і особливо, коли вони йдуть в оригіналі. Тут нічого не треба придумувати, нічого не треба колупати, випаювати, допаювати. Всі кнопки безпеки будуть оставатися на місці, що одна, що друга. Ця йде в розімкненому стані, як ми бачимо, а ця, наоборот, йде в вімкненому стані. А коли йде аварійний тормоз, вони дві спрацьовують.
І що саме основне, що хотів вам ще сказати, ця кнопка має повільний пуск. Дивіться, хочете зарізатись в дерево? Помаленьку собі включаєте її. Отак. Трошки незручно отак от пальчиками включати, тому то так трошки подьоргалося. А отак хочете помаленьку, помаленьку собі включаєте, зарізаєтеся, добавляєте, знов собі зменшуєте. Ось так діє ця кнопка. Тому, що хотів сказати, що ось такої ну, системи в інших акумуляторних пилах немає. Така пилка, якби от з такої е, конструкції, це є дуже вдала пилка, яка ось так дозволяє різати. Ось ця кнопка, яка робить оберти, зменшує, збільшує, тобто ну, регулює як в повноцінній бензопилі, можна дати більше газу, менше газу, тобто ніяка електрична пила такого не робить. В електричній пилі може бути тільки плавний пуск, а ось тут таке є. Бачимо, тепер ви побачили, чому ця пилка є найкращою в своєму, ну, в своїй, скажімо так, ваговій категорії. Це є потужний акумулятор, простота, ну, в зробленні, заміна, скажімо так, отак от модуля цілого можна без проблем, є запчастини, також потужний двигун. А тепер по ціні ремонту. Ось такий модуль оригінальний, повністю в зборі, з кнопками, коштує дві тисячі гривень. На деяких сайтах я також бачив дві тисячі сто, дві тисячі сто п'ятдесят, ну дві тисячі гривень, плюс моя робота, збірка, розбірка, це ще буде чотириста гривень. Виходить ремонт дві тисячі чотириста гривень. Як бачимо, ця пилка не є дешевою. Ну, найдорожче з цієї пилки це буде акумулятор, потім буде ось ця плата керування, ну і потім вже буде по ціні двигун йти. І найбільший плюс цієї пили, що є люба запчастина, запчастини оригінальні, та не тільки цієї пили, а фірми ProCraft, тому ми беремося за цю техніку і ремонтуємо. Підіб'ємо підсумки. Як бачимо, ні ця кнопка, ні ця маленька кнопка з ладу не вийшли, всі вони працюють, все добре, а виною став всьому ось цей, ось ця плата, плата керування, і ми її замінили. А кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте, в кого є така пилка, скільки вона вже відпрацювала, скільки працюєте нею. Ця техніка працювала більше трьох років, тому на неї вже гарантії не було, і вона попала до мене в майстерню. Ну і по традиції, всім вдалих ремонтів!